Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо на соняшнику Клаус. Клаус — це виробник компанії Артагро. Це стійкість до вовчку сім раз, це стійкість до євролайтнінгу імідазолінової групи один і два літри, це ранній соняшник сто п'ять сто сім вегетації, це напрямок олійний. Ну і дійсно ми покажемо, як він виглядає на клаптику з загущеністю сімдесят штук на гектар. Тобто сімдесят штук на гектар е, з одним дощем зробили отакі фахові от іменно моменти. Тобто він іде, бачите, насінина йде не крупна, але вона повністю запилена і вона складає той потенціал, що ладоха двадцять сантиметрів чітко на нього ложиться. Тобто по соняшнику Клаус, що можна сказати? Тобто висів робили здесь двадцять першого травня. двадцять першого травня, дивіться, сівалка була ніяка, висівала це, пішли вже ті, що доганяють, тобто скидали в суху землю. А що таке в суху землю кинути? В суху землю кинути — це тільки так, на врожай сподіватися. Ну, отак от ми бачимо такий результат. Це в нас соняшник Клаус, бункер покаже, як кажуть. Ну, а в цілому, отак от, от він виглядає. Тобто зріст його десь в районі е, метр сімдесят, метр вісімдесят. Ну і отака от структура, якщо його загустити. Ну, загущати ми не рекомендуємо, тому що, ви ж самі розумієте, при загущенні шляпка буде менше, вологи буде видавати він більше, дивіться. Ну і в рядку, дивіться, отакий він, от сюди, так що його так е, спланувати. Такий він в рядку йде. Це під Євролайтнінг, Клаус. Звертайтесь в компанію «Стандарт», ми завжди будемо раді. До побачення.